Завжди було село чи хутір. Ви самі розумієте, що за старих часів було якесь поселення. У ньому є громада, є старости, деякі керівники, які періодично обираються або там довічно обираються. У будь-якому випадку вважається так. Є громада, вона ось живе, і тут два варіанти. Або вони наймали князя для захисту чи дружину, або самі формували війська. І з цього розпочинається сільське господарство громади. Проходить час, виникають великі князі і виникає те, що ми називаємо кріпацтво. Розповідаю, дивіться, у початковому варіанті поява кріпацтва мала якби прогресивний правильний характер. Є там царство, або там князівство, велике, мале, це не мало значення. Відомо, що князь володіє всією територією, але для захисту території йому потрібно що? Правильно, армія. І потрібні держчиновники, щоб керувати. Зрозуміло, що і армії, і держчиновникам треба платити. І ось тоді справді використовувався метод кріпацтва. Тобто, іншими словами, цар, князь виділяє своїм там дворянинам, боярам певну кількість сіл. Практично він міг більше, міг менше виділити, але логіка полягала така. Ось ти дворянин, я тобі виділив одне, друге, третє село, ну, чи одне село. І, власне, ці села годують цього дворянина. Хоча сам дворянин найчастіше в економічне життя села і не втручався. Справді було чимало дворян, котрі життя прожили в Москві, служили государі, а з сіл отримували просто продукти харчування, бо вважалося, що села їх утримували. Тому він навіть міг взагалі ніколи не бути у своїх селах, він і гадки не мав, що за села і хто там жив. А села жили по-старому, громада приймала рішення, там обирала старости. Ідемо далі. Все ж трансформується, і ще раз кажу. Спочатку кріпацтво не передбачало, що дворянам віддають села у їх власність. Їм віддавали село на годування. Звертаю вашу увагу, село було зобов'язане годувати дворянина чи держчиновника і платити цареві чи там великому князеві податки. Тобто податки ще були додатково. Ось ці податки стягували, ну, відповідно, інші держчиновники, які приїжджали, ось воєвода стягував податки з громади. Тобто приїжджали до старости, а вже староста всередині громади вирішував, хто більше сплачує, а хто менше сплачує податків. Ідемо далі. Переходимо до періоду Петра Першого. Ну, ви знаєте, що Петро Перший війни дуже любив. До речі, економіку вбив вщент. Війна загалом вбиває економіку.
Війна загалом вбиває економіку і ввів величезну кількість податків різних там, ну, скажімо, державних зборів тощо. До Петра Першого податки стягували з так званого диму, тобто дивилися, чи є в тебе господарство, чи вирощуєш продукцію, худобу, і частину цієї продукції ти віддаєш у вигляді податку. Натуральний оброк, фінансовий там або інший. А Петро ввів вперше в історії так званий подушений податок. Причому, звертаю вашу увагу, він запроваджувався на кілька років, але лишився на сто шістдесят років. У чому суть подушеного податку? Подушене населення – це дорослі чоловіки, вони були зобов'язані сплачувати податок незалежно від того, чи має він там господарство, чи заробляє він, чи не заробляє, тобто він має заплатити. Звичайно, це, скажімо так, на бунти людей підняло. Що було, те сталося. Проте поява подушеного податку призвела до того, що платив не конкретно Іванов, платила громада. Громада відповідала за оплату подушеного податку. Тобто рахували, що в селі тридцять мужиків або сорок, отже перераховували, що з них належить. Ідемо далі. Практично економічна реформа почала проводити Анна Іоаннівна. Якщо точніше, то Ернст Йоган фон Бірон. Можливо, ви чули, що Бірона всі лаяли, але практично він вперше в історії Російської імперії почав проводити справжні економічні реформи. Щоправда, Елизавета Петрівна їх продовжила, треба віддати їй належне. Що ж він зробив? Він справді змінив кріпацтво з того періоду, що був, зробив його більш економічним. Тобто раніше була ситуація, що села годували дворянина, який служив государю, тобто його економічний зв'язок був слабким. А після реформ Бірона, по-перше, встановили термін служби двадцять п'ять років. До того термін служби государю був вічним. Ти дворянин і ти все життя служиш. А тепер ти двадцять п'ять років відслужив і йдеш у відставку. Плюс дозволили, щоб один із представників сімейства залишався у селі, тобто не служив, мав право залишатися в маєтку і бути там за управителя. Тому що були випадки, от є будиночок у дворянина, і він там не буває, тому що весь час служить. А тепер міг один з представників сімейства залишитися на місцях. І це справді радикально змінило економічне ставлення. Вже у селах став новий формат. До того дворяни економічним життям села практично не займалися, а тепер ситуація змінилася. І тоді з'явилися поміщицькі маєтки, про які і так багато писали в сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, де описували поміщиків, у яких є садиби. Щоправда, це все не відразу з'явилося. Що ж сталося? Спочатку Бірон скасував велику кількість дурних податків Петра Першого.
І його подушений податок зробив основним. При цьому зробив його комбіновано. Взяли земельний податок або за димом і подушений. І почали розраховувати подушений податок не просто з кількості населення, а від доходу, який приносить той чи інший регіон. І подушений податок почав відрізнятися. Наприклад, у цьому регіоні такий, у цьому такий, але при цьому скасували велику кількість інших податків, через що подушений став основним, і припинили примусову мобілізацію людей на будівництво Санкт-Петербурга, фортець, верфей тощо. Тоді почалася практика, що якщо ви хочете будувати, наприклад, у Санкт-Петербурзі будинок, то наймайте оборочних людей, які за гроші працюють, платіть і вони вам будують. Але залишили повинність государеві, але за місцевим проживанням. Наприклад, треба було міст збудувати. Отже, з сіл набирали людей на будівництво мосту. І вирішувала це все громада. Так само, коли Петро Перший вів рекрутчину, знову ж таки громада, тобто жереб кидали. Наприклад, казали: з вашого села треба одного відправити в армію. Кидали жереб, і хто жереб витягував, той і йшов. Також громада вирішила, хто поїде міст будувати. Тобто не поміщик вирішував, а громада. І виходив симбіоз. Є дворянин, є громада. Ось коли Бірон провів реформу, Елизавета Петрівна все це розсунула і відбулася така ситуація. Поміщик залишився на селі і почав вести економічну діяльність. І вийшла така ситуація. Ось є громада, є земля, є люди, які обробляють, і час від часу громада цю землю перерозподіляла. Тому земля ділилася на ту, що належить громаді, ось государська земля і ось земля казенна. Все поділяється. Коли поміщики почали займатися економікою, земля розділилася в громаді на землю, яка була дана в користування селянам, щоб вони могли вирощувати продукти харчування і годувати свою сім'ю. Інша частина землі закріплювала за поміщиком. І тоді з'явилося поняття панщина. Панщина і раніше існувала, але раніше вважалося, що вся земля громади у власності дворян, князя там. Народ працює на землі і годує відповідно дворянина. А тепер вважається, що одну ділянку обробляєш для себе, а іншу для пана. Але на якомусь етапі дворяни, які жили в селах, перетворилися на держслужбовців. По-перше, спочатку вони повинні були контролювати сплату податку, а потім на них покладали обов'язок сплачувати податки, тобто вони платили подушений податок. Далі скасування кріпацтва. Зрозуміло, що на якомусь етапі кріпацтво себе зжило. Ви ж знаєте, що коли його скасували, люди багато сперечалися. Як, що... Але логіка полягала в наступному. І справді скасували кріпацтво, фактично дворяни втратили функцію адміністрації. Вони вже не були відповідальні за збирання податків.
І коли скасували кріпацтво, частину землі розмежували. Іншими словами, селяни отримали якусь частину землі. Насамперед ті ділянки, які були у розпорядженні громади, із яких вони харчувалися. Залишалася ще земля поміщицька, і дивіться, що сталося. Ось раніше було так. Це мій шматок, я тут працюю на себе, а тут я працюю на пана. Тобто ось те поле, на якому працювало на пана, воно залишалося за паном. Так, було ще запущено механізм, що можна було викуповувати частину землі, яка належала поміщику. Але оскільки все це робили, як у нас, криво-косо, це призвело до проблем. По-перше, більша частина орних земель була у власності селян, але більшість лісів, пасовищ, лугів була у власності поміщиків. Тобто вийшов перекіс, що ось є село, орна земля є, а пасти худобу ніде.
Ні, пасти є де.
Але земля та поміщика, а поміщики здають в оренду, але за великі гроші. Мало того, залишилися громади, які були ще з давніх часів, де земля належала не конкретному Іванову, а громаді. Хоча була земля, яка належала окремим людям, але переважно належала громаді. І громада цю землю перерозподіляла. В результаті сталося дуже сильне дроблення господарств, неефективно, як ви розумієте. І на якомусь етапі відбулася ситуація. Він житель села, йому виділили землю, він виїхав із села, і була проблема, що не можна було продати землю. По-перше, навіть щоб виїхати з громади, потрібно було отримати дозвіл сільського сходу. Ти хочеш поїхати вчитися і знову ж таки дозвіл сходу. Ви уявляєте, якщо сума купівлі землі між громадами була більшою за п'ятсот рублів, то рішення приймав міністр. Уявляєте бюрократію? З цієї причини заміна та перепродаж землі практично не працював. Тобто, коли Столипін побачив з одного боку величезну кількість селян, які мають дуже маленькі ділянки, а з іншого боку величезну кількість селян, які вже давно не селяни, вони давно в місті працюють, але формально в них є земля, вони якби давали в оренду своїм односельцям. Плюс до всього немає товарного виробництва через роздробленість земельних ділянок. Хоча можна було скуповувати землю у поміщиків, але не всі поміщики продавали, а хто і продавав, у тих і скуповувати вже не було чого. В результаті Столипін приймає рішення ліквідувати сільську громаду, яка існувала тисячі років. Ну ви зрозуміли, на що він замахнувся – ліквідувати сільську громаду. Ось чому це суперреформа. Причому йшло це важко. А Столипін вважав так, що його весь процес займе двадцять років. За його розрахунками, весь процес із земельною реформою мав закінчитися тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Він почав тільки в тисяча дев'ятсот шостому році, з того, що дозволив тим же селянам закріплювати у власність землю.
А ті, які хотіли, тим виділялася земля окремо, там будувати хутори, жити окремо, тобто мати хутірське господарство. Фактично фермери. У Німеччині їх називали юнкерами, а у Франції фермерами. Тому що в дев'ятнадцятому столітті це вважалося найефективнішим методом господарювання. Коли є власник, є його земля, він її обробляє і він тут живе. Фактично, що зробив Столипін? Вперше в Російській імперії вирішив узаконити право власності на землю. Раніше як такого права на власність і не існувало. Було право власності тільки громади. Ішло важко, як ви здогадуєтеся, заважали з двох сторін. Ліві виступали проти, бо вони вважали, що громада – це російський дух, це селяни, їх треба рятувати. Праві кричали: не можна ламати устрою, це погано. Що ж сталося насправді? Десь половина селян виявила бажання закріпити землю, яка в них була в розпорядженні, а тепер вони могли отримати її у власність. З усіх сіл, хуторів у фермери перейшло лише десять відсотків. Там була проблема, що треба було рішення сходу старост, щоб вони переділили ділянку, а це було складно. Ще Столипін запустив кредитування під заставу землі. Раніше кредитування під заставу землі не було, і виходила така ситуація. Поміщики розорялися, земля викуповувалась у казну, а потім казна фактично могла продати громаді. Але щоб продати громаді, треба було, щоб вся громада прийняла рішення. А тепер ситуація наступна. Тепер селяни могли взяти кредит спочатку під чотири відсотки, потім під два відсотки річних, на термін до п'ятдесяти п'яти років. І таким правом було викуплено до восьми відсотків землі у Російській імперії. Виникає питання, чи це призвело до зростання економіки Російської імперії? Важко сказати. В принципі, до тисяча дев'ятсот тринадцятого року виробництво сільськогосподарської продукції Російської імперії зростало на два-три відсотки на рік. Може, якби було більше часу, то спрацювало б, якби відбулося розмежування, з'явилися б хутори, з'явилися б фермери, то могло би спрацювати. Але до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року орної панської землі і не залишилося.
Там були ліси, луки.
А орна земля вже була розділена між громадами. А далі ви пам'ятаєте, що тисяча дев'ятсот тридцять другого року з'явилися колгоспи і назад усіх зігнали до громад. Грубо кажучи, Сталін знову повернув громаду, яку Столипін намагався ліквідувати. А зараз у нас вийшло так, що ми втратили сімдесят років, і тепер ми намагаємось запустити фермерів, хоча фермери – це дев'ятнадцяте століття. Подумайте над цим. На цьому все, друзі. Сподіваюся, ви дізнались щось нове. Якщо вам сподобалось це відео, перш за все поставте цьому відео лайк, якщо ви ще не зробили цього, і підпишіться, щоб не пропускати цікавий контент.